Таємниче місто. Пучок скалок зменшувався жахаючою швидкістю. І нарешті настала мить, коли мерехтливий вогник останньої з них, прощально мигнувши, згас. Ще кілька секунд жевріла червона жаринка, але й вона щезла. Пітьма. Так, Фреду і Елі здалося, що їх оточила непроглядна вічна темрява, бо жоден промінь не міг би пробитися через товщу землі, що відділяла їх від неба й від сонця. Але що це за диво? В міру того, як їхні очі звикали до темряви, діти починали дещо в ній розрізняти. «Фреді, братику, я бачу, бачу!» – захоплено вигукнула Елі. «Ой, бачу свої пальці, бачу Тотошку, тебе. І я теж розрізняю червоний светер, бачу, як ти махаєш руками. Ура!» Це могло здатися незбагненним і неймовірним, але мандрівники дійсно бачили. Вони пливли в цей час широкою спокійною річкою, і перед ними відкривався мис, біля якого річка повертала праворуч. Скелясті береги, звисле склепіння печери, все тьмяно вимальовувалось в якомусь слабкому, але явно золотисто-рожевому світлі. Звичайно, їм тепер не потрібні були ні скалки, ні навіть найяскравіший смолоскип, бо ніякий смолоскип не міг би так освітити навколишній світ, як це спокійне, розсіяне світло, що лилось невідомо звідки. І коли раніше діти його не помічали, то тільки тому, що їхні очі засліплював вогонь скалки. Елі переконано сказала: «Фреді, напевне, тут десь поблизу країна підземних рудокопів». І дівчинка розсміялась перший раз після катастрофи. «Яке щастя! Я знову побачу любого страшилу, дроворуба й лева!» Фред розсудливо заперечив: «А ти не помиляєшся? А раптом ми потрапимо в якесь інше підземне царство. Ну скільки їх тут може бути? Ні, це ж у країні підземних рудокопів я бачила таке золотисте світло. Тільки воно було набагато яскравіше і дозволяло розрізняти деякі предмети. Якщо твоя правда, то все, переможно вигукнув Фред. Що все? Кінець твоїм хвастощам, весело заявив хлопчик. Тоді і я своїми очима побачу усі дива чарівної країни. Ага, ага, ось і не все. Я ж її буду бачити втретє, а ти тільки вперше.
Через 2 години річка винесла човен у великий грот, далекий край якого не можна було роздивитися навіть при золотистому світлі. Грот був дуже великий, але все ж не зміг зрівнятися з країною підземних рудокопів. Тут не було пагорбів, порослих лісом, не було міста. Зрештою, місто якраз і було. Неподалік від берега Елі й Фред розгледіли щось подібне до громаддя споруд, збудованих людськими руками. «Місто, місто!» – закричала Елі. «Милий Фреді, підемо подивимося». Тепер, коли в дітей була впевненість, що вони не загинуть та що їхня подорож завершиться благополучно, у них з'явились такі бажання, які не могли виникнути ще кілька днів тому. Фред сказав, що навряд чи розсудливо залишати човен на березі. «А Тотошка?» – вигукнула дівчинка. «Хіба це тобі не охорона?» Фред дозволив себе умовити. Йому і самому кортіло поглянути на таємниче місто. Діти витягли байдарку на берег, наповнили камінням і прив'язали до неї Тотошку. «Коли щось, подаси голос», – наказала Елі песикові. До очікуваного міста залишалося в півмилі. Дорога тяглась рівниною, заваленою дрібним і великим камінням, і діти час від часу спотикались. В міру наближення все зриміше ставало, що вони підходять до витвору рук людських. Безліч споруд височило, очевидно, на горбі, бо будинки піднімалися кількома ярусами. Все разом узяте нагадувало якесь велетенське гніздо, складене з окремих комірчин. Будинки мали круглу форму і завершувались угорі круглими куполами. Вікон у них не було, але в стінах виднілися невеличкі круглі отвори, можливо, для провітрювання приміщень. Деякі споруди напіврозвалилися, і зрозуміло було, що місто давно вже покинуте. Підійшовши ближче, Фред і Елі побачили фортечний мур, висотою приблизно з 4 людських зрости. Дивовижним виявився цей мур. Він весь був вкритий надзвичайно яскравими картинами, яких не могла зруйнувати навіть одвічна сирість підземелля. Це, між іншим, пояснювалось просто. Картини були мозаїчні, зроблені з найдрібніших шматочків різнокольорового скла, часові непідвладного.
Зміст картин був найрізноманітніший. На одній зображався, очевидно, суд царя над підлеглими. Цар у розкішному вбранні сидів на троні, а підсудні стояли перед ним на колінах, і у кожного на шиї була мотузка. На іншій можна було побачити банкет, на третій – якісь змагання. Обличчя й постаті людей видалися Елі дещо знайомими. Нібито колись вона вже бачила таких маленьких, упасистих чоловічків з великою головою на товстій шиї і здоровенними сильними кулаками. «Стрибуни!» – раптом вигукнула дівчинка і боязко зіщулилась, ніби чекаючи удару. «Пам'ятаєш, Фредді, я розповідала тобі, як Гудвін відлетів на кулі? А потім ми пішли за порадою до Стели. І там нам перекрила дорогу гора стрибунів, через яку нас перенесли летючі мавпи. Тож це саме ті стрибуни, закінчила Елі. І якщо вони ще тут, то нам не переливки. Та хіба ти не бачиш, що тут уже сотні років ніхто не живе? Пішли далі. Елі раптом розгреготалася. Поглянь же, глянь, полювання на шестилапого. Ну, ти все ще сумніваєшся, що країна підземних рудокопів десь неподалік? На картині було яскраво і мальовничо зображено, як маса маленьких товстих чоловічків нападала зі списами на шестилапого, а той, піднявшись на задніх лапах, відбивався від ворогів передніми. Здалеку почувся шалений гавкіт, і Фред, оглянувшись, вигукнув: «А ось і вони самі».